Це є нове виробництво, буде називатися «Червоний кугут». Ой, він їм вкусив дупу.
Як ви почали виробляти саме боєприпаси? Одразу
Спочатку такі гранати у нас робилися одиночні, почав їх так оновлювати, складати в ленти. То перше, що моє було, десь навіть в інтернеті командир мій знімав, каже: «Батон як йобне», я кажу: «Ще є». У мене є така модель «Ванька не встанька». Дуже хороша модель. Ті кугутолапті дуже сильно люблять, бо вони після нього мовчать і нічого не говорять. Є модель мікрофон Кобзона знаменита, вже всі роблять. Але я їх розробляю різні. Є навіть такі во, то як хто співає. Вага з осколками 700 грам, Мавік його не потягне, на FPV шкода, мала вага. Значить, я що доробляю?
Ага.
Мікрофон Кобзона знову, тільки маленький.